Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні отримав такий прекрасний снаряд для праці, для збору фундука, рол для збору фундука від компанії Горіховод Практика. Складається з двох частин: з самого рола, який крутиться, і пружинки, все як положено, все гарно зроблено, якісно. І сам держачок, який просто прикріплюється до цього рола. Зараз хочу показати, як в принципі працює цей агрегат. Горішки, я правда, вже були зібрані до цього, тому що зривалися вони з дерева, так як у нас це в основному маточник, а планується основний горіховий сад трішки далі, він ще молодий, там особо ще горіхів немає. А маточнику вже є горішки. Це, до речі, сорт Караманівський, один із найкращих, як на мене, сортів. І хочу на базі цих горішків показати вам, як працює саме цей ролчик. І ще до його йде отака пружинка, яка цепляється на відро чи на ящик, там що. І потім за допомогою її можна спокійно скидати із горіх, із рола у відро чи в ящичок. Зараз трішки накидаю біля кущичка горішків, спробуємо це все діло зібрати. Припустимо, що горіх у нас впав із дерева. Навіть з трави непогано забирає, залишилося тільки два горішка із усього за два підходи.
Можна сказати, зібрав увесь горішок, який лежав під кущем. Будь ласка, все зібрано. Тому рекомендую цей прекрасний агрегат. Він для таких, я б сказав би, навіть якщо, наприклад, сад гектар, ви можете там найняти 5 чоловік, взяти 5 отаких ролчиків і пойти спокійно позбирати свій горішок. Тому рекомендую. Всім успіхів. Бувайте здорові, живіть багато. З приводу саджанців, будь ласка, звертайтеся, ще саджанців в наявності на осінь хватає. Будьте здорові!